Чи є різниця між підставками за 360 гривень та 450? І чи варто переплачувати? Зараз будемо детально їх порівнювати і в кінці відео проведемо тест на максимальне навантаження. Тож поїхали, буде цікаво. Перша суттєва відмінність в довжині та товщині вилки, яка вставляється в землю. У синьої підставки вона довша та товща, за рахунок чого вона буде більш стійкою. 1-0 на користь синьої підставки. Друга суттєва відмінність – це спосіб фіксації підставки. В моделі за 360 ось такий пластиковий фіксатор. В моделі за 450 металевий гвинт по центру, який буде впиратися в телескопічну частину. Такий спосіб фіксації більш надійний та довговічний. 2-0 на користь синьої підставки. Третя суттєва відмінність в жорсткості телескопічної частини. Модель за 450 на порядок жорсткіша. Модель за 360 має люфти та гуляє на стиках. 3-0 на користь синьої підставки. І проводимо тест на максимальне навантаження. Вудилище довжиною 5,4 метри, вага 182 грама. Це середньостатистична вага більшості ваших вудилищ. Спеціально задрав їх повище, щоб краще було наглядно видно. З цією вагою вони справляються плюс-мінус однаково, ну чорна дещо більше прогнулась і дещо більш хліпка і розшатана, але все одно нормально тримає. Рухаємось далі. Тепер будуть у нас вудилища вагою 230 грам. Так, ложимо на синю і на чорну. Також непогано тримає чорна. Синя стабільно гарно, чорна трошечки вже більше прогнулась в порівнянні з синьою. Це чітко видно, але все одно підставки обидві справляються зі своєю задачею. От, і положимо тепер екстремальну вагу для цих підставок. 400, майже 400 грам. Вудилище Superfish. Важкі вудилище. Ложимо на синю спочатку. Синя у нас все дуже гарно тримає. Прогнулася вже й синя, тому що вага дуже велика. І тепер обережно ложимо на чорну. Так. Не витримав механізм фіксації. Те, що я вам казав на деяких відео, цей механізм з великою вагою, як правило, не справляється.
Ні, вона не тримає. Навіть якщо я зараз підніму, зажму, все одно вона не триматиме, тому що дуже слабкий механізм. Ну, але ж в той же час навряд чи ви будете рибачити такими вудилищами вагою 400 грам. Але задача була показати різницю. А тут, незважаючи навіть на високі коливання, які збільшують навантаження на підставку, все одно 400 грам тримає і досить класно тримає. Ще давайте сюди зверху накинемо ще 230 грам. Так, зараз потрібно, мабуть, їх зв'язувати в купу. Ну, одним словом, ви бачите, вага десь 630 грам і підставочка тримає. Щас навіть ще трошки розколихаємо. 4-0 на користь синьої підставки. Ну, друзі, ви самі все бачили. 4-0 на користь синьої підставки за 450. От, 360 також непогано, вона частенько буває в нашому асортименті. Непоганий варіант як для початківців, коли бюджет обмежений. Тому що вудилище, до прикладу, до тих самих же 200 грам, вона без проблем більш-менш нормально тримає. Що стосується вудилищ 6,3, 7,2, то довжина підставок 2,1 це занадто мало, треба розглядати 2,40 або дивитися в сторону карбонових. Вони найкраще тримають сімерки, восьмерки. В майбутньому це все детально покажемо.